Hello. And welcome to my show.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Be quiet, let me focus.
THQ Nordic повідомили, що Titan Quest 2 вийде на консолях до кінця 2026 року. На ПК гра вже доступна в ранньому доступі в Steam та епічній крамниці Тіма Свіні.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
Штраус Зельник, генеральний директор Take-Two, підтвердив, що BioShock 4 рано чи пізно колись там таки вийде.
Дякую.
Керманич франшизи Diablo Род Ферґюссон заявив, що накиває п'ятами з компанії Blizzard та й взагалі з усього Мікрософту.
Питання номер один. Який у вас був бізнес-план?
Бізнес-план? Так, він у мене тут, коло серця.
Це не бізнес-план, це план втечі.
Бувайте, козли!
Capcom офіційно повідомили, що показуватимуть Resident Evil Requiem на цьогорічному PAX West, що застартує 29 серпня.
Супер. Ну, так і буде.
Ubisoft та канал FX анонсували, що працюють над серіалом у всесвіті Far Cry, шоуранером якого стане Ноа Гоулі, автор Fargo та Alien Земля. Співавтором та виконавцем однієї з ролей буде Роб Мак, відомий вам за серіалом «Завжди сонячно в Філадельфії» та мітичний Квест.
О, чому би ні? Роль же головна. Я згоден.
Щоправда, за дивних обставин цей от анонс вже видалили з сайту Ubisoftів.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Нагадаю, що за всесвітом Far Cry, а точніше конкретно за всесвітом третього Far Cry, вже був міні-серіал із Майклом Мендо в головній ролі.
Hello, Internet peoples. Between you and me, you should be outside playing in the sunshine instead of watching this bullshit. Since you are still here, welcome back to my show. Take a look at my island.
Team Ninja разом із PlatinumGames дозволили ігровим виданням пограти цілу годину в демо-версію Ninja Gaiden 4, реліз якої заплановано на 21 жовтня цього року.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.